Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 18 липня і поговоримо про те, хто насправді контролює Кабінет міністрів. Новий, який вчора був затверджений Верховною Радою. І, здавалось би, все очевидно, але коли починаєш дивитися на певні деталі, то виникає дуже багато цікавих питань. І, власне, ми їх сьогодні обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, особливо коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, ми отримали новий Кабінет міністрів. Не буду вдаватися в деталі, як голосували. В принципі, всі набрали достатню кількість голосів, але це були голоси не монобільшості, виключно депутати від «Слуги народу», максимум 201 голос давали за весь Кабмін. Далі там були ще навіть менші результати, коли вони голосували, наприклад, за Сибігу чи за, власне, Шмигаля, які по квоті президента призначалися на посаду. Питання в тому, що новий Кабмін не сильно та з одного боку відрізняється від старого, тому що був 21 міністр, стало 17 міністрів, 13 міністрів залишилися, 8 міністрів пішли. З 13 міністрів, які залишилися, 9 зберегли свої посади, 4 поміняли стільці, на яких вони, власне, сиділи, 3 заступники стали міністрами, ну і 4 міністерства вони просто були об'єднані з іншими міністерствами. І отут якраз одна дуже цікава історія така вимальовується, яка власне і змушує нас подивитися все ж таки на вплив різноманітних груп інтересів щодо контролю там над Кабміном, дещо під іншим кутом. То не все так однозначно, як здавалося на перший погляд. Ну і, до речі, ще в нас є одна вакантна посада, посада міністра культури, але там взагалі анекдот повний. Багатьом людям вже запропонували цю посаду, всі відмовляються, тому далеко не факт, що хтось на це погодиться. Отже, коли, власне, відбулася ця ротація, очевидно, що дуже посилилася одна група або одна людина, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, оскільки пані Свириденко є виключно його креатурою. Я розумію, що їй може бути неприємне подібне формулювання, про яке пишуть в тому числі багато журналістів, але із пісні слів, як то кажуть, не викинеш, да, і її кар'єра, власне, з Єрмаком пов'язана, її давно розглядали на посаду прем'єр-міністра, її готували до цієї посади, і вона там, звісно, написала пост подякою, не згадувала вона там Єрмака, згадувала президента, Верховну Раду і так далі. Я думаю, що пана Єрмака вона Ну, вона йому особисто, мабуть, написала чи зателефонувала, може і прийшла і подякувала за той шанс, який вона, власне, отримала. Так що в цьому контексті Єрмак досяг того, чого він хотів. Він отримав свого прем'єр-міністра. Також він отримав багатьох своїх міністрів, людей, які однозначно на нього орієнтуються, і якщо не є його креатурами напряму, ну, принаймні знають, що до президента слід звертатися виключно через очільника офісу президента. І в нього є там і віце-прем'єр Кулеба, і багато інших, тобто тут немає сенсу зараз перераховувати. Якщо Кабмін Шмигаля все ж таки мав ще, так би мовити, знаєте, вплив з боку кількох інших груп, то в новому Кабміні Свириденко ключовою групою є, звісно, група Єрмака. Але є один нюанс, на який я, власне, хочу звернути увагу, і який виглядає дуже і дуже цікаво. Я маю на увазі Міністерство оборони, оновлене Міністерство оборони, тому що Міністерство стратегічних галузей промисловості, воно, власне, інтегровано в Міністерство оборони, і тепер Міністерство оборони оновлене на чолі з колишнім прем'єр-міністром Шмигалем буде контролювати від 50 до 60% всього державного бюджету. Ну, тобто гроші, які Україна збирає, які вона витрачає на свої потреби, це не гроші партнерів, власне, наші гроші. Так от, більша половина цих грошей, чи як мінімум половина, це тепер Міністерство оборони, і цей бюрократичний монстр буде управлятися колишнім прем'єр-міністром. Тут взагалі достатньо цікава така ситуація, символічна певною мірою. У нас не було ще такого, що прем'єр ставав відразу день в день міністром. Було таке, що був прем'єром, потім пізніше міг там стати міністром, але, власне, такого, щоб в один день такої ротації ніколи не відбувалося. Тому це певний такий прецедент. Чи гарний він, чи поганий, <laughs> ну, тут сказати складно насправді. І тут, ну, є питання до Шмигаля, взагалі, як він в цій ролі себе там буде почувати, і чи окей йому буде працювати тепер, ну, під формальним, я підкреслюю, під формальним, а ви зрозумієте чому, керівництвом людини, яка раніше у нього була в підпорядкуванні. Але історія з Міноборони цікава, ну, по-перше, тим, що кандидатуру та висуває, власне, президент України, і тим, що ми маємо не просто Шмигаля, який не є людиною Єрмака, це дуже важливе уточнення. На відміну від багатьох інших міністрів, Шмигаль мав прекрасні відносини з Єрмаком, в нього не було проблем з Єрмаком, він зрозумів, як треба спілкуватися з президентом через Єрмака, але він точно не його креатура і не його людина.
І оце призначення, це якраз підтвердження цього статусу. Це було прохання президента, і, власне, Шмигаль на нього пішов, отримавши, до речі, за чутками, які зараз активно циркулюють, від президента повний карт-бланш щодо змін безпосередньо всіх людей, які працюють в структурі Міноборони. Тобто він може поприбирати тих, кого призначав, наприклад, Умєров, про Умєрова окрема історія, ми про неї ще сьогодні згадаємо, і, відповідно, ставити тих людей, яких він вважає за потрібне. Ну, а чого-чого у пана Дениса управлінського бюрократичного досвіду вже вистачає. Все ж таки, найдовше він пробув на посаді прем'єра в ситуації, коли в тебе є формальні повноваження і є неформальна система, він дуже легко, достатньо і ефективно інтегрувався в цю неформальну систему. І тому в цьому плані, я думаю, він зможе там заново структурувати Міністерство оборони, яке, ну, за великим рахунком, безпосередньо, за логікою навіть і нашої Конституції, підпорядковується значною мірою президенту України. Звісно, міністр теж підзвітний Верховній Раді, але оскільки це квота президента, то в першу чергу він буде спілкуватися з Зеленським. Отже, не людина Єрмака опиняється на Міністерстві оборони, яке контролює до половини всього бюджету. Другий момент: у Шмигаля прекрасні відносини, кажуть, ледь не дружні відносини з віце-прем'єр-міністром Федоровим, який теж не є абсолютно людиною Єрмака. Більше того, як писали що представники опозиції, що представники влади, тут ми навіть можемо згадати оцю депутатку Мар'яну Безуглу, Єрмак насправді Федорова, м'яко кажучи, не сильно любить і, може, хотів би його сковернути з посади, але у Федорова гарні дуже відносини з Зеленським. Зеленський його підтримує, поважає, любить. І Федоров, до речі, та людина, яка працює в кабмінах Зеленського, давайте так це називати, з першого дня. Він був ще у Гончарука, і з кожним новим кабміном він тільки посилював своє становище з простого міністра, віце-прем'єр, причому зараз він ще й за освіту відповідає. І, до речі, вплив Федорова можна побачити на прикладі кандидатури міністра освіти. Лісового хотіли міняти, але Федоров особисто за нього вписався, як то кажуть, попросив його залишити під власну відповідальність, і це було зроблено. Лісовий залишився міністром освіти. Ну, я вам скажу, що на фоні деяких кандидатур, які розглядалися замість Лісового, це ще не гірший варіант. Це якраз історія про те, що аби не гірше. Да? Так що в цьому контексті у Шмигаля прекрасні відносини з Федоровим. Федоров відповідає за багато напрямків, які дотичні до оборони. Це і питання, пов'язані з цифровізацією, взагалі з IT там різними процесами, діджиталізацією, дронами там і багатьма іншими речами. І він знов-таки не є людиною Єрмака, він є людиною Зеленського. Отже, ми маємо Двох міністрів, одного віце-прем'єр-міністра, які, судячи з усього, мають хай і не часто, але прямий доступ до президента, які є креатурами президента, і як мінімум по відношенню <clears throat> до одного з них Єрмак ставиться, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Але ця людина зберігає посаду, він абсолютно без проблем переобирається, я Федорова маю на увазі. До речі, був навіть період, коли його розглядали на посаду прем'єр-міністра, але тут Єрмак його зміг збити. А от сковернути з посади віце-прем'єра, причому за важливими напрямками, не вийшло. І ці дві людини не є креатурами Єрмака. Додаємо до цього ще одне прізвище і ім'я – це Давід Арахамія. Людина, яка відповідає за збір голосів у Верховній Раді, людина, яка, власне, очолює фракцію «Слуги народу», людина, яка теж не є креатурою Єрмака, і більше того, в них проблемні теж дуже взаємовідносини. Єрмак, звісно, радо відсунув би Давіда Арахамію від тих процесів, на які він має вплив, але не виходить по одній простій причині. Саме Арахамія вміє ці голоси збирати. І те, як відбулося голосування за Кабмін і за призначення Свириденко, ну це заслуга Арахамії, тому що ми ж побачили, монобільшості немає, коаліції немає, він назбирав знову голоси по різним фракціям, вони проголосували. Так що тут є ще Арахамія, який, до речі, дуже добре ставиться до Шмигаля, і Шмигаль так довго пробув на посаді значною мірою за рахунок цієї підтримки. Тому що коли в минулому році Шмигаля хотіли вже знімати і ставити Свириденко, Арахамія вперся і відмовився голоси збирати. Зараз його переконав, я так розумію, президент, тому що, ну, політичне рішення було прийнято, але при цьому Шмигаль нікуди не подівся, а пішов на дуже-дуже важливу посаду. Ну, тут ще можемо згадати і всім відомого олігарха Рената Ахметова. Він дуже сильно випав з публічної, скажімо, площини, але давайте подивимося, скільки державних замовлень, в тому числі оборонного характеру, мають його компанії, і все відразу стане на свої місця. Тому що часто Шмигаля називали людиною Ахметова, а це частково було правдою, але потім він, звісно, вже повністю переорієнтувався і став людиною Зеленського. Але економічні якісь взаємозв'язки, бізнесові взаємозв'язки, вони нікуди не поділися, і зараз вони, скоріш за все, ще й посиляться. І знов-таки, це історія про підтримку не Єрмака, це історія про підтримку Зеленського. Єрмак взяв невеличкий реванш сьогодні зранку, коли секретарем Ради національної безпеки і оборони було призначено Рустема Умєрова, колишнього міністра оборони, людина, яка своєю кар'єрою теж завдячує Єрмаку, хоч він і прийшов не зі «Слуги народу» чи десь зі сторони з фракції «Голос», але він чітко відразу на Єрмака зорієнтувався. Ну і, власне, все, що він мав в тому числі завдяки очільнику Офісу президента. І тепер він буде секретарем РНБО. Я вважаю, що це, ну, м'яко кажучи, невдале рішення президента, оскільки в нас був непоганий секретар Ради національної безпеки і оборони по всім питанням які стосуються, власне, національної безпеки і оборони. Я уточнюю, тому що питання політичного характеру, наприклад, санкційна політика і так далі, тут величезні є проблеми, і ну, з санкціями треба щось робити, тому що це вже не санкції, це значною мірою для певної там частини українських громадян просто політичні переслідування, переслідування за політичною ознакою. Це питання, до речі, Свириденко задавали стосовно санкцій по відношенню до Петра Порошенка, і Свириденко просто відморозилася. Тобто, очевидно, що вона не буде тут нічого міняти, ну і нічого не буде міняти Умєров. Але от чи залишиться аналітична робота хоча б на тому рівні, як це була за Литвиненка, ну, питання дуже відкрите. Але свою людину Єрмак поставив. Але що ми маємо у підсумку? Ми маємо у підсумку Кабмін, в якому ну, ключові деякі посади займають люди не Єрмака, а люди Зеленського. І просте питання, яке зараз виникає, полягає в тому, що Зеленський їх призначив, все ж таки якось це погоджуючи з Єрмаком, чи призначив, тому що просто він от хотів. Це мої люди, вони будуть там працювати, і Єрмак змушений був всім погодитися. Якщо варіант, що Зеленський просто прийняв рішення, і Єрмак з ним погодився, ми маємо навіть прояв певної апаратної гри. І Зеленський, мабуть, потроху починає розуміти, що така тотальна залежність від очільника свого офісу – це недобре. Треба мати певну противагу, і він таку противагу в кабінеті міністрів отримує, причому дуже серйозну противагу. Є, звісно, варіант, що він це все зробив за погодженням, і ледь не Єрмак йому приніс ці кандидатури, але в мене, чесно кажучи, тут є певні сумніви. Я не кажу, що зараз вже починається якесь протистояння прям серйозне між Єрмаком і Зеленським, але певні нотки, певні, скажімо так, прояви якоїсь неузгодженості і якогось непорозуміння, вони вже приглядаються. І отут от дуже цікавою вишенькою на торті може бути ролик, який був вчора опублікований, який був ну, главою Офісу президента, який був присвячений візиту Кета Келлога в Україну. В 30 секунд цього ролику Єрмак попав 15 разів на всіх фонах, на всіх видах, з найкращих, скажімо, позицій і так далі. А президент України потрапив аж один раз, і то в вигляді десь там зі сторони, знаєте, десь він там щось виступає. А так складається враження, що, ну, Зеленський дійсно працює в офісі Єрмака, тому що Кіт Келлог, хай спецпредставник президента Трампа, але він приїхав точно не до Єрмака. І взагалі кажуть, що він був, м'яко кажучи, не сильно задоволений такою настирливістю. Да? В нього і зовсім інші були, скажімо так, мотиви, зовсім інші в нього були там плани, але йому прийшлося дуже часто з Єрмаком перетинатися, і це йому не дуже сподобалося. Так от, можливо, на фоні всього цього Зеленський все ж таки на всякий випадок вирішив підстрахуватися і як мінімум не здав своїх людей, давайте так це назвемо, не здав своїх людей, Шмигаля, Федорова, І зміг домогтися їх призначення на дуже серйозні посади, які, ну, ресурсні з точки зору фінансування. І ще дуже важливий момент, якщо там той же Шмигаль з Федоровим зараз якось покращать роботу Міністерства оборони і взагалі покращать всі питання, які з обороною України пов'язані, ми ж в цьому кревно зацікавлені всі українці, ми тільки можемо їм успіху тут побажати, то це може бути певним плюсом і для Зеленського, як для верховного головнокомандувача, тому що він це може подавати собі в певну заслугу. Ну а на цьому фоні Єрмак, який контролює весь інший Кабмін, не може бути до кінця задоволений, тому що є ще один момент, є ще одне питання, відповіді на яке поки немає, але воно дуже скоро з'явиться. А от наскільки Шмигаль і Федоров, маючи підтримку зі сторони Зеленського, будуть прислухатися до якихось розпоряджень і до якихось вказівок прем'єр-міністра України, яка є креатурою Єрмака. Ну, формально вони можуть робити вигляд, що все окей, але в реальності вони будуть займатися своїми справами і особливо не будуть дивитися, що там відбувається на вищих щаблях Кабінету міністрів. От такі дві паралельні структури можемо отримати, і якщо це буде мати місце, тоді от всі наші прогнози, розмови стосовно того, що потроху десь тріщинка проходить між Єрмаком і Зеленським, ну, вони тоді отримують додаткове підтвердження. Отже, спостерігаємо, часу на це багато не потрібно. Я думаю, що вже в найближчі пару тижнів можна буде зробити відповідні висновки за призначеннями, за якимись заявами. Ну і після цього проаналізуємо, як же почав вже працювати, власне, новий Кабінет міністрів, ну і наскільки він буде ефективний, ну і наскільки оці групи інтересів різні продовжать на нього впливати, ну або, можливо, почнуть навіть якісь протистояння одна з одною. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, підписку на канал «Цинічна Політика», репости і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!